Номер двісті три. Функцію задано формулою y дорівнює мінус дев'ять поділено на х. Знайдіть значення y, якщо х дорівнює мінус тридцять і так далі, значення х, якщо y дорівнює. Тобто дані конкретні значення. І так, у нас дана функція y дорівнює мінус дев'ять поділено на х. І нам треба знайти значення y, якщо х дорівнює мінус тридцять. Підставимо замість х мінус тридцять і обчислимо, чому буде рівне значення y. Мінус дев'ять поділити на мінус тридцять. Скоротимо дев'ять і тридцять на три. Тут буде три, а в знаменнику десять. Мінус на мінус при діленні дає плюс. Одержуємо нуль цілих три десятих. Друге значення замість y підставимо мінус нуль цілих, замість х підставимо мінус нуль цілих три десятих. Мінус дев'ять замість х мінус нуль цілих три десятих. Дорівнює. Перенесемо кому на один знак в чисельнику і знаменнику. Мінус на мінус дасть нам плюс. дев'яносто поділити на три. Перенесли кому. Одержуємо тридцять. Мінус дев'ять поділити слідуюче значення дев'ять поділити на дев'ять. Мінус дев'ять на дев'ять одиниця. І останнє значення для х вісімнадцять. Мінус дев'ять поділити на вісімнадцять. Скорочуємо на дев'ять. Буде мінус одна друга або мінус нуль цілих п'ять десятих. Друге завдання. Нам треба знайти х, якщо відоме y. Ну, знаючи, що y дорівнює мінус дев'ять на х, можемо зробити пропорцію, одиничку поставити під y і знайти х. Х дорівнює мінус дев'ять поділити на y. Підставимо тепер замість y мінус дев'ять, обчислимо х. Х дорівнює мінус дев'ять. І замість y мінус дев'ять. Мінус на мінус при діленні дає нам плюс дев'ять на дев'ять одиничку. Друге завдання. Замість y підставимо мінус дев'яносто. Мінус дев'ять поділити на мінус дев'яносто. Знову мінус на мінус дає нам плюс. І на дев'ять скоротимо. Тут одиничка, тут десять. Це буде нуль цілих одна десята.
Х дорівнює. Одиницю підставимо. Мінус дев'ять поділити на один. Це буде мінус дев'ять. Слідуюче завдання чотири цілих п'ять десятих. Y дорівнює мінус дев'ять на чотири цілих п'ять десятих. Ну, це зразу видно, що це буде два, мінус два. Так, і двадцять сім. Х дорівнює мінус дев'ять, ділимо на двадцять сім. дев'ять і двадцять сім скорочуємо на дев'ять. Тут буде один, тут буде три. І одержуємо мінус одну третю.
Дякую за те, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал, вступайте в групу ВКонтакті та відвідуйте наш сайт, на якому всі відео розміщені в більш зручному форматі.